Так, це реально класний польський сухпай. Єдиний мінус, він великий, дуже об'ємний. Їх багато з собою не напакуєш. Я брав чотири сухпая, мені вистачило на тиждень. А, галети. Ці галети набагато краще, ніж в наших сухпаях, бо вони м'якші. Так, далі. А, це мікс for milky drink. А, в принципі, брати його, можна його не брати, але ну, місця небагато займає до какао, яке там також є. А, два стіка або три цього молока і оце Coca Power. Реально дуже смачний напій зранку, гаряченько попити. А, арахісова паста і ось такі ось джеми. Там ще є джем з гуавою. А, буквально цієї арахісової пасти вистачає на чотири галета, плюс е, джем е, на день. Мож- Можна реально розтягнути на день, коли реально ситуація не дає взяти з собою багато провізії. Ну, набір ложки-вилки по ситуації, але краще взяти, тому що тут є ось такі ще пакети. Тут же, в принципі, повноцінний е, раціон. Це в нас третє меню. Тут чилі кон карне і, і, і спагетті болоньєзе з сиром. А, це більш гостре. А, це, в принципі, підійде всім. А, є ще друге меню, там іде квасоля по-бретонськи. Єдиний мінус по ній замітив, там ковбаски дуже солоні, дуже пити після них хочеться. А другий пакетик там е, гуляш, також з квасолею і курячим м'ясом. Ну, дуже смачно, дуже калорійно. Обов'язково розігрів пакети. Е, Два рази просто смачніше з ними. Вони також небагато місця займають і багато води на них не треба. Далі, в цих сухпаях є ще ось така штука. Е, сухий спірт. Якщо їх бр- ну, реально брати кілька сухпаїв, отак розбирати з собою на позиції, е, головне витягнути звідси одну железячку і з усіх пакетиків сухий спірт, і одну пачку спічок. Бо железячка — це, опять же, зайва вага, вона вроді небагато важить, але тим не менше можна запакувати щось більш корисне на ту вагу. Серветки також по ситуації можна взяти з собою просто пачку велику вологих серветок, в принципі, заміняє, заміняє. З чотирьох сухпаїв можна витягнути лише дві баночки паштета. Він також доволі смачний, але чотири то вже, опять же, зайва вага. Двох баночок реально буде вистачить з головою. Е, енергетичний батончик, м-м. Він реально не смачний і також хочеться пити. Там просто як іде, як е, пресована овсянка в ньому. Ну, я для себе вирішив, що він, в принципі, не потрібен. Ось цей джем, який з гуави. Це саме краще, що мені сподобалось з арахісовою пастою. Кофе, знову ж таки, я проти будь-чого енергетичного, бо це поранення, це твоє життя. Ну, може бути всяке. Може бути поранення і в тилу, дуже важке. Е, сіль, перець — це вже по бажанню. Ну, в принципі, і все. Я, я виберу з кожного по одній пачці галет.
Дві пачки основних страв, сухий спирт, е, джеми, арахісова паста, розігрів пакети і максимум два паштета. Все. Тобто був великий пакет, зараз це все, грубо кажучи, в два рази легше, в два рази менше по об'єму, і можна, ну, в рюкзак, грубо говоря, штурмовий сорок літрів, запакувати чотири таких набори, плюс кілька бутилок води, Б К, і в тебе ще залишиться, в принципі, місце, можна допакувати з чимось те, що ти, ну, хочеш окремо взяти. Там батончики, ті самі снікерси і так далі.